Зробити регіон безбар'єрним. У Миколаєві відбувся форум «Інклюзивний вимір сучасності. Дискусійна панель». Він присвячений обговоренню головних проблем та викликів, які постають перед людьми з інвалідністю, кількість яких зростає чи не щодня. Більше про мету форуму, його учасників, а також результати дізнавалися наші кореспонденти. Тож усі подробиці у матеріалі.
Вирішують нагальні питання. У Миколаєві провели форум осіб з інвалідністю під назвою «Інклюзивний вимір сучасності. Дискусійна панель». До нього долучилися особи з інвалідністю, представники міської та обласної влади, а також громадські активісти та керівники навчальних закладів.
Цей форум дає можливість всім зацікавленим особам обговорити ті пріоритетні проекти, які реалізовуються і місцевими органами влади, і громадськими організаціями, нашими міжнародними партнерами для підтримки саме осіб з інвалідністю, і щоб вони могли стати партнерами цих проєктів і вносити свої пропозиції, ініціативи для того, щоб максимально наблизити їх до потреб таких саме людей.
Загалом у регіоні зареєстровано понад шістдесят тисяч осіб з інвалідністю, розповідає директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської О В А Оксана Єльчієва. Однак ми живемо у часи війни, і їхня кількість зростає щодня. Тож ми маємо зробити усе можливе, аби вони не відчували жодних бар'єрів.
Сьогодні багато такі векторні панелі будуть. Це панелі, на одній з панелі будуть представлені флагманські проекти, які реалізуються в Миколаївській області в рамках безбар'єрної реалізації стратегії безбар'єрності з ініціативи першої леді Олени Зеленської. Також у нас сьогодні буде панель присвячена ветеранам війни. Також у нас сьогодні буде панель присвячена тим проектам, які реалізують громадські організації. Також у нас активно сьогодні є представники ветеранів, які будуть говорити не тільки про ті проблеми, які є, да, і про досягнення і в спорті. Це, це досягнення осіб в освітніх закладах, це досягнення також і в реалізації різних проєктів, які спрямовані саме на підтримку осіб з інвалідністю.
Саме тому для впровадження проєктів з інклюзії так важливо залучати людей з інвалідністю, адже щодня вони стикаються із тими викликами, про які більшість навіть не здогадується.
Миколаївська область, вона особлива в тому, що ми постійно робимо спільні проекти з громадськими організаціями. Я вважаю, що тільки в співпраці між органами державної влади, місцевого самоврядування і громадськими організаціями, які представляють інтереси осіб з інвалідністю, ми, ми зможемо надати відповідні ті послуги, які саме потрібні особам з інвалідністю. Як завжди кажуть, особи з інвалідністю не робіть для нас без нас, тому думка і ті пропозиції, які висловлюють громадські організації, ми намагаємося враховувати.
Головна мета форуму – дізнатися про проблеми та потреби осіб з інвалідністю, а також розповісти їм про ті проєкти та програми, які реалізуються у нашому регіоні.
З кожним роком я бачу, як змінюється інклюзивна політика не лише міста, не лише області, а й держави в цілому. Ті програми, які сьогодні діють місцевого значення і е, всеукраїнського, так? Всі вони говорять про те, що питання осіб з інвалідністю звучить не лише третього грудня в Міжнародний день, а це питання вже червоною ниткою пронизане крізь нашу сучасність, крізь механізми, так, і процеси всього нашого суспільства.
Найактуальніша проблема для людей, які пересуваються на кріслі колісному, це в першу чергу розбиті дороги та відсутність пандусів, розповідає миколаївський паралімпієць Максим Яровий.
Дуже багато проблем по доступності, по заїздам, виїздам, мало пандусів. Бачу, щось робиться, але дуже багато роботи ще робити. Я багато міст України об'їздив, ну і за кордоном дуже багато був, то за кордоном, зрозуміло, там більш доступніше, ніж у нас. Я надіюсь, що у нас будуть працювати над цим ще більше. Можливо, і є ще щось, якщо подумати, але це най- найголовніше – це доступність, тому що ти не можеш просто спокійно жити, десь заїхати в магазин, кінотеатр, десь що-небудь, ну, щоб була доступність, а там уже будемо вирішувати інші проблеми.
Сьогодні для вирішення усіх цих викликів працює не лише влада, а й громадські активісти, міжнародні партнери, а ще самі люди з інвалідністю. Адже усі вони знають, що зміни у суспільстві починаються з ініціативи.
Ми маємо сьогодні, як ніколи, убирати ті бар'єри, які є, створювати безбар'єрне середовище. Причому я хочу нагадати, що це не тільки фізичне оточення, це економічна безбар'єрність, соціальна безбар'єрність, інформаційна безбар'єрність, економічна, освітня безбар'єрність. Тому ми маємо робити все для, для того, щоб створювати відповідні умови для проживання таких осіб. Також хочу сказати, що сьогодні у нас присутній на заході сурдоперекладач, який також дає можливість спілкування і отримання інформації для слабочуючих осіб.
Такі зустрічі – це можливість почути і висловити свою думку, а ще долучитися до процесу впровадження інклюзії у нашому суспільстві.
Люди дізнаються про це, люди спонукаються, да, випрацьовують собі мотивацію також створювати щось нове і створювати щось своє, долучатись до таких проєктів. Ну і безпосередньо, якщо ми говоримо про людей з інвалідністю, розуміти, що вони не покинуті сьогодні в цьому світі, про них пам'ятають, про них знають і для них готові працювати, і в принципі ми це робимо.
Ми сподіваємось, що такі заходи та програми зможуть полегшити життя людям з інвалідністю та зробити навколишнє середовище якомога доступнішим для них, кажуть учасники форуму.
Ми вже на сьогодні напрацювали обласну стратегію безбар'єрного простору, і там вже є передбачені відповідні напрямки роботи на найближчу перспективу. Тому будемо намагатися в межах тих можливостей фінансових, які ми зможемо виділити з обласного і місцевих бюджетів саме на виконання заходів цієї програми. Дуже багато роботи в цьому напрямку, тому що в нас дуже багато ще неінклюзивного, не безбар'єрного простору, так?
В нас немає ментальності і розуміння цих людей, їхніх потреб. Нам потрібно вчити суспільство наше бути більш толерантним до таких осіб.
І хоч війна призупинила реалізацію багатьох програм для осіб з інвалідністю, Миколаївщина вже зараз поступово продовжує впроваджувати їх у життя суспільства, аби з кожним днем знищувати все більше бар'єрів у нашій області. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».